Зараз Туреччина в сильнішій позиції, ніж сама Росія. Азовці – це такий публічний ляпас Путіну. А от співпраця військово-технічна між Україною і Туреччиною – це те, чого в Росії дуже сильно бояться. Путін порушив всі домовленості навіть з Ердоганом, а Ердоган таке не прощає. Довіри там немає жодної. І навіть економічно Росія теж вже не та, яка була раніше. Сильна Росія – це загроза для Туреччини.
Туреччина хоче розпаду Росії?
Не хоче. І це нам, до речі, допомагає зберігати позицію Туреччини по Криму, який є українським.
Чий союзник Туреччина та її президент Ердоган? Союзник Росії чи все ж таки України? Непросте питання, адже Туреччина з одного боку допомагає Україні зброєю. Нещодавно відпустила полонених азовців і лобіює зернову угоду вигідну України, але одночасно Туреччина активно торгує з Росією, допомагає Кремлю обходити санкції і взагалі чудово себе почуває разом із авторитарним Путіном. Отже, на чому боці Туреччина? Поговоримо про це. Це «Європейська правда», канал про Європу, НАТО та місце України у світі. Мене звати Юрій Панченко, а з нами в гостях папам Євгенія Габер, наш постійний автор, а ще вона старший дослідник Центру вивчення сучасної Туреччини Карлтонського університету. Ну що ж, вітаю, Євгенія. І перш за все питання, чи змінюється позиція Туреччини і взагалі вона більше на нашому боці чи не на нашому?
Вітаю, Юра, дякую за запрошення. Позиція Туреччини не змінюється, вона залишається прагматичною і продиктованою національними інтересами самої Туреччини. Тому всі зміни, які ми зараз бачимо, повертається Туреччина на схід раніше, повертається Туреччина на захід зараз, те, про що ми чуємо, підтримує Росію, підтримує Україну. Це все тактичні кроки в рамках єдиної стратегії Туреччини, де прагматизм, дуже раціональні рішення, персональна роль Ердогана в прийнятті рішень і національний інтерес диктують все те, що ми з вами бачимо. Ці всі американські горки турецької зовнішньої політики. Політика Туреччини зараз, вона відповідає інтересам України. І на тлі того, як з одного боку послаблюється Росія, з іншого боку, Туреччині вигідніше зараз працювати із Заходом, ніж раніше. До того ж, важливо не забувати, що місцеві вибори 24-го року в Туреччині, вони теж важливі, тому що Анкара, Стамбул, Анталія, за них буде йти боротьба і треба вирівняти економічну ситуацію до того часу. Весь цей контекст, незалежний від України, турецький контекст, він зараз сприяє відновленню відносин Туреччини із Заходом, і з Україною. Тому ми маємо, власне, що маємо? Повернення азовців, покращення співпраці, пожвавлення співпраці в військово-технічній сфері, будівництво заводу байрактарів, про це багато говорять. Туреччина зараз готова, наскільки я розумію, постачати нам ту зброю, про яку Раніше ми не говорили. В ЗМІ є інформація про Fırtına, самохідні гаубиці, є інформація про різні види озброєння, які Туреччина надає.
Але це публічно не підтверджується.
Це публічно не підтверджується Туреччиною, це OSINT, тобто є сайти, які трекають і моніторять те, що є на полі бою, тому, ну, в принципі, ми можемо робити там певні висновки. І знов-таки, ця інформація не публічна, тому ми можемо її ставити під питання. Як завжди каже Буданов, це не ми, тобто це не Туреччина, але там певні речі є, які нам дійсно дуже сильно допомагають. І це ще раз показує, що, в принципі, Туреччина проукраїнська, вона нас підтримує. Ці всі заяви про те, що Україна заслуговує бути членом НАТО, не Туреччина підтримує Україну, але Україна заслуговує бути членом НАТО. І це, в принципі, теж позитивні такі зсуви. Для Туреччини важливо мати Україну сильною державою, і Туреччина завжди підтримувала і членство України, і членство Грузії в Альянсі. Якщо мова не йде про присутність, наприклад, Сполучених Штатів в Чорному морі або не чорноморських країн натівських, проти чого Туреччина виступає, а йдеться, наприклад, про членство України в НАТО, то Туреччина завжди послідовно підтримувала. Інша справа, що різких і якихось таких чітких заяв, які би дратували Росію напряму, їх не буде. Але якщо дійде до голосування, то Туреччина буде голосувати, я впевнена, за те, щоб Україна стала членом НАТО. Можливо, там будуть свої якісь певні передумови, тому що, знов-таки, для Туреччини це можливість захистити свої національні інтереси, але я не думаю, що це буде там якась криза, як це було навколо Швеції. Тому що сильна Росія – це загроза для Туреччини, а відповідно вступ України до НАТО – це те, що помірковано послаблює Росію.
Туреччина не хоче сильної Росії. А якщо навпаки, Туреччина хоче розпаду Росії?
Не хоче.
Шкода.
Це може бути дійсно для нас такою негативною новиною, але поясню, чому Туреччина не хоче розпаду Росії. Туреччина – це держава, яка завжди виступає за збереження статусу кво. Будь-які зміни в балансі, повертаємось до нашої першої тези, да, що Туреччина любить, коли все спокійно, коли баланс. Будь-які зміни кардинальні, вони призводять до можливих криз, дестабілізації ситуації, цього не хочуть Туреччині. Тому розпад Росії, по-перше, це загроза етнічних конфліктів, якихось зіткнень, можливо, навіть на кордонах з Туреччиною, це загроза біженців, це загроза дестабілізації Чорноморського регіону і Кавказу. Другий момент, у Туреччини є свої чутливі питання, в тому числі курдське питання, тому Принцип територіальної цілісності ключовий для Туреччини, і це нам, до речі, допомагає зберігати позицію Туреччини по Криму, який є українським. Третій момент – кардинальне послаблення Росії означає посилення НАТО, Сполучених Штатів в Чорноморському регіоні або, наприклад, Ірану на Кавказі, в Центральній Азії. Це теж невигідно Туреччині. Тому те, що хоче Туреччина, це помірковано слабка, контрольована Росія, яку стримує Захід і Україна. Відтак Туреччина може відчувати себе, таким господарем в Чорноморському басейні.
Зараз є покращення відносин. От є якісь позиції, які раніше ми не могли сподіватися від Туреччини, наприклад, С-400, а зараз це може стати реальністю.
По С-400 – це нон-стартер для Туреччини. Тобто Туреччина не передасть Україні С-400 за жодних умов. Ніколи не кажи ніколи, особливо коли йдеться про Туреччину. Але, тим не менше, 99% я не бачу можливості для передачі С-400. Це дуже символічно. Це така важлива віха в історії російсько-турецьких відносин. Це знов-таки репутація Ердогана, який відстоював необхідність цього С-400. Воно, фактично, це озброєння не використовується Туреччиною, тобто практичного застосування немає. Але разом з тим передати С-400 Україні – це той жест, на який Туреччина не піде. Те, що кажуть турецькі експерти, якщо дуже потрібно буде домовитись там по передачі патріотів Туреччині, F-16, F-35, якісь там просто нереальні будуть поступки з боку Заходу, якщо Туреччина віддасть С-400, що вона може зробити? Передати умовно там Північний Кіпр або передати Азербайджану, хоча це теж дуже така історія складна, але не Україні.
Але не Україні.
Але не Україні.
А що в такому випадку можемо розраховувати? Може, якісь інша зброя, яку раніше Туреччина відмовляла?
Зараз ми бачимо, в принципі, постачання не тільки байрактарів, які там були раніше, ми бачимо вже заяви про те, що і завод, власне, буде будуватися, підписаний новий меморандум, він, наскільки я розумію, такий більш рамковий, але тим не менше, меморандум про співпрацю Туреччини і України в сфері стратегічних галузей промисловості. Це те, що дуже сильно дратує Росію. Дратує Росію набагато більше, ніж передача азовців. Тому що азовці – це такий публічний ляпас Путіну. А от співпраця військово-технічна між Україною і Туреччиною – це те, чого в Росії дуже сильно бояться. Тому ці всі Kirpi, бронемашини, там певні види озброєння, я думаю, що це те, де нам Туреччина буде допомагати. Та сама там зернова угода, наскільки це можливо, обмін полоненими. Знов-таки зараз йдеться про цю ініціативу Саудівської Аравії і Туреччини про повернення депортованих дітей з Росії, окупованих територій до України. Це там, де Туреччина нам допомагає. Але важливо, немає чорно-білого. Не буде Туреччина відмовлятись від співпраці з Росією. Туристи Росія – це країна-постачальник туристів номер один. Зараз сезон туристичний, і це супер важливо для Туреччини мати цих туристів, зокрема в Стамбулі і Анталії, і ми пам'ятаємо про лобі-групи, бізнес-групи і місцеві вибори. Це все ж таки енергетика. Туреччина досі отримує велику кількість газу з Росії, Аккую таки будується. Хоча паралельно йдуть домовленості з американською стороною про малі реактори, і це теж позитивний для нас, позитивна історія, що ядерна енергетика – це не тільки буде монополією Росії, якщо домовляться. Тобто все одно не тільки Росія залежить від Туреччини, а й Туреччина зацікавлена в співпраці з Росією, тому цей економічний блок і вигода, ці бенефіти торгівельні, вони зберігають важливість. Але загальна ситуація, про яку ми говорили, вона сприятиме тому, що Туреччина буде більше йти на зустріч Заходу і Україні. І цьому є декілька основних причин. Здебільшого це економіка. Тобто після закінчення виборів, ми пам'ятаємо, як ці вибори проходили, ми з вами багато про це теж говорили. В два тури відбулися вперше в історії Туреччини президентські вибори, достатньо складні. Хоча і за результатами парламентських виборів, президентських, успішні для чинної влади. Після виборів головний пріоритет – це економіка. Ситуація в Туреччині зараз достатньо складна. І, відповідно, для того, щоб відновлювати виснажені валютні резерви, покращувати ситуацію фінансову, економічну, змінювати політику банківську, про це будемо все говорити, перш за все, Туреччині потрібні гроші, Туреччині потрібні інвестиції, Туреччині потрібна довіра західних інвесторів. Раніше російська влада великою мірою забезпечувала, частково принаймні, ці потреби Туреччини. Зараз і повернення Туреччини на Захід, і ось цей тур Ердогана, який ми зараз бачимо країнами Затоки, Катар, Об'єднані Арабські Емірати і таке інше, воно продиктоване основною задачею – це виконання передвиборчих обіцянок, в тому числі для цього потрібні гроші, і це поповнення виснажених резервів, повернення до ортодоксальної банківської політики. Для цього потрібен великою мірою розворот Туреччини на Захід, для того, щоб було більше довіри і для того, щоб знов-таки залучати і інвестиції, і прямі потоки. Те, що відбувається зараз зі Швецією, наприклад.
Про Швецію це те мається на увазі, що Ердоган нарешті дав дозвіл на вступ Швеції до НАТО.
Так, йдеться саме про це, хоча треба пам'ятати, що це ще не остаточне рішення, тому що воно має бути проголосоване парламентом. І, в принципі, до жовтня це питання дещо відтерміноване, тому що є рішення Ердогана. Я не думаю, що він буде його змінювати, тому що це не в традиціях, не в правилах президента, але тим не менше є певний люфт По часу для того, щоб Туреччина отримала свою частину обіцянок, виконаних з боку Швеції, Європейського Союзу, США і таке інше. Але це вже окрема тема. Тим не менше, це підтримка, скажімо, така більш відверта, публічна і Швеції, і України, пов'язана з декількома речами. Одне – це бажання відновити відносини з Заходом через економічну ситуацію. Друге – це те, що відбувається в Росії. В цьому сенсі, звичайно, цей мятеж, чи що це було, Пригожина і Вагнера, воно теж продемонструвало Туреччині, що Путін вже не той, як то кажуть, і окрім слабих там не поважають.
А слабих там не поважають.
Більше того, нелегітимних там не поважають. Для Туреччини легітимність дуже важлива, і ось ця спроба перевороту, вона показала, що не все суспільство в Росії підтримує Путіна.
Да, це, до речі, важливо, коли військові спробували змістити Ердогана, багато турків виходило на вулицю, вступали в суперечки з військовими, багато мирних турків загинуло. В Росії ми не побачили нічого такого.
Це дуже великий показник, тому що була розмова Ердогана з Путіним, і Путін просив, очевидно, підтримки Ердогана на початках. І він мав цю підтримку, тому що для турецької влади, для Ердогана будь-який переворот і спроба змінити владу у нелегітимний спосіб – це неприйнятно. Тому, в принципі, на словах він цю підтримку мав. Але те, що відбувалося в Росії, по-перше, слабкість Путіна, по-друге, неконтрольованість еліт і те, що там відбувалося в країні, і головне, відсутність підтримки з боку народу для Туреччини і, власне, для Ердогана це дуже показово, тому що це насправді показує, наскільки оцей весь колос, він стоїть на глиняних ногах і наскільки Путін, в принципі, не керує ситуацією в країні.
Це пов'язано із тим, що Ердоган вирішив віддати азовців, хоча, наскільки я розумію, це було особиста домовленість Путіна і Ердогана.
Є декілька моментів, пов'язаних з усією історією навколо азовців. Є офіційна версія про те, що це було прохання президента Зеленського, і відтак Ердоган, оскільки не мав прямих домовленостей з Путіним на рахунок азовців, а просто виконував свою частину в рамках угоди про те, що азовці повертаються до Туреччини, але фактично це ніби були домовленості між російською і українською стороною, що він не порушував ніяких угод, що він просто на прохання Зеленського азовців віддав. Моє бачення дещо інше, воно відрізняється. Я думаю, що це великою мірою сигнал Путіну про те, що якщо Путін дозволяє собі порушувати угоди з Ердоганом, зокрема зернова угода, про вихід з якої Путін говорив напередодні, це важлива для Ердогана і для Туреччини іміджева, репутаційна угода, то чому Ердоган не може дозволити собі зробити відповідний жест і, наприклад, повернути азовців Україні? При всьому тому, я думаю, що це така гра м'язами, я думаю, що це Ну, якщо говорити так, не політичною термінологією, да, а більш розмовною, коли ми маємо двох сильних лідерів, таких мачо від політики, це, власне, те, як вони демонструють один одному ставлення до, відповідно, Путіна Ердогана. Але це також важливо для нас, тому що ми розуміємо, що Туреччина все ж таки на рівні цінностей, на рівні розуміння ситуації, розуміє, що Україна тут веде свою справедливу боротьбу. І якщо порівняти висвітлення азовців турецьких ЗМІ на початку війни, нацисти, фашисти, праві, радикальні, і взагалі це жах. І те, як зараз це висвітлювалося в турецьких ЗМІ, що президент Ердогана віддав бійців Азова, за якими приїхав президент Зеленський особисто і так далі, і так далі. Абсолютно інше висвітлення, абсолютно інший контекст.
Теж сигнал Путіну.
І це теж сигнал Путіну.
До речі, про зернову угоду. Ердогану вона потрібна. Але одночасно вже є інформація, що Туреччина не буде брати участь там у військових конвоях, військових гарантіях цим конвоях з зерном. От на що ми можемо розраховувати і до якої міри тут Ердоган готовий піти на зарубу з Путіним?
Нам в Україні важливо відійти від чорно-білого висвітлення Туреччини і, в принципі, багатьох подій. На жаль, те, що ми кожного разу бачимо, Туреччина – друг, Ердоган викликав Путіна на килим, Ердоган вставив кінжал в спину чи ніж в спину Путіна, ятаган.
Ятаган.
Ердоган вставив ятаган в спину Путіну. Прекрасно. Потім якась зустріч з Путіним чи телефонна розмова – це зрада, Ердоган підіграє Путіну, все погано. Те саме з зерновою угодою. З першого дня будуть військові конвої, вже там Асоціація зернова заявила про те, що Туреччина все забезпечить, всі заспокоїлись. Тепер Туреччина боїться Путіна, Туреччина боїться Росії, вона не дасть військові конвої. В Туреччині і в турецькій дипломатії важливі відтінки, важливі напівтони. Там немає чорно-білих картинок ніколи. Там є 50 чи 150 відтінків <laughs> всіх кольорів. І це завжди про баланс, це завжди про рівновагу, це завжди по можливості про збереження статусу кво і про прагнення пройти між краплями дощу. От я завжди кажу, що як Босфор, такий дуже важкий для лавірування, для того, щоб пройти через протоку, тому що там вліво-право, ліво-право, так і турецька політика. Це про маневрування, це про балансування і це про намагання втриматися на поверхні у будь-які шторми. Що нам це говорить про зернову угоду? З одного боку, що Туреччина дуже зацікавлена в збереженні зернової угоди, тому що це По-перше, дипломатичний успіх. Ми чуємо, що говорить Ердоган про угоду. Це дипломатичний успіх, який вже ввійшов в історію. Ніхто не зміг, ми змогли це зробити. Це економічні вигоди. І, звичайно, це можливість зберігати таку позицію країни, яка піклується про глобальний південь, яка забезпечує голодних дітей Африки збіжжям і все таке інше. Тому Туреччина буде робити максимум із того, що вона може, для того, щоб цю угоду зберегти. З іншого боку, я не бачу можливості прямого зіткнення Туреччини з Росією на Чорному морі, тому що такі питання мені теж задають, якихось там військових там операцій чи конвоїв. Не бачу можливості, наприклад, відвертого протистояння з Росією навіть зараз, навіть при тому, що вона там достатньо якась там слабка. Скоріш за все, що я думаю, зараз буде певна пауза для того, щоб подивитися, що відбувається. Ось ці атаки на мою рідну Одесу і на Одеський порт, вони, зокрема, з боку Росії, для того, щоб залякати в тому числі і Туреччину, що не треба намагатися продовжувати зернову угоду, як в листопаді, тому що ми будемо підривати там кораблі, морську портову інфраструктуру.
Тобто, за логікою, наступний крок за Ердоганом.
Так, і цей крок, я думаю, по-перше, буде лежати в площині переговорів. Зараз йдуть переговори з російською стороною. Президент Ердоган говорить про те, що він очікує на Путіна в серпні. Ще питання, чи Путін приїде, тому що російська сторона ще не підтвердила, але всі очікують на цю зустріч. І там є дійсно важелі, де Ердоган може їх використати проти Росії.
Які важелі?
Це, ну, для мене, наприклад, це економічний важель, тому що Туреччина залишається для Росії каналом імпорту, експорту, каналом обходження санкцій в якихось моментах, каналом спілкування з західними партнерами і, в принципі, єдиною країною цивілізованого світу, фактично, яка має постійний контакт. Ну, тобто це країна-член НАТО, це не Венесуела і не там якась незрозуміла там острівна країна, чи при всій повазі до африканських країн, там делегація з африканського континенту. Тому теоретично ми пам'ятаємо, до речі, декілька місяців тому, коли Путін говорив про те, що він вийде з зернової угоди, Ердоган призупинив, Туреччина призупинила оці всі канали сірого експорту. І це був очевидний меседж в сторону ЄС, з одного боку, це тоді було важливо, і з іншого боку, на адресу Росії. Коли Росія сказала, що вона поновлює участь в зерновій угоді, Туреччина заявила про те, що, ну, по факту це було просто перезавантаження системи якоїсь там митної, не знаю, митного контролю, і все відбувається так, як відбувалося раніше.
Тобто вона може знову зависнути.
Може звиснути система, може відбутися щось інше, можуть бути певні рішення про обмеження співпраці з Росією, чи там якихось, не знаю, перельотів пасажиропотоків, тому що Туреччина може сказати, що зараз Європейський Союз розглядає можливість вторинних санкцій проти країн, які не долучаються до санкцій.
І для нас це важливо, тому що європейські партнери важливі. Може використати будь-який інший аргумент, напряму не загрожуючи Росії, але дуже чітко даючи зрозуміти, що зараз Туреччина в кращому, в сильнішій позиції, ніж сама Росія. І ще один момент дуже важливий. Туреччина прагматична, Туреччина раціональна. Тому Туреччина завжди дивиться на те, яка країна що може їй дати для її національних інтересів. З Росії зараз мало що можна взяти. Росія токсична, Росія під санкціями, Путін порушив всі домовленості навіть з Ердоганом, а Ердоган таке не прощає, довіри там немає жодної, і навіть економічно Росія теж вже не та, яка була раніше. Натомість все, що Туреччина може отримати, вона може отримати від Заходу.
Наостанок питання про ЄС. Нещодавно Ердоган згадав про амбіції вступити в Європейський Союз. Оце серйозно? Чи дійсно настільки змінилася зовнішня політика Туреччини? Це просто якийсь інструмент, щоб вибити чогось від Брюсселя?
На одній з своїх попередніх посад працювала в дипломатичній академії і дуже багато прослухала курсів про тактику і теорію, і стратегію переговорів. Так от мені здається, що в плані перемовин і переговорів можна просто брати за приклад турецьку дипломатію і вчитися на кожному прикладі того, як підіймаються ставки, як завищуються початкові вимоги для того, щоб отримати те, що ти насправді хочеш. Тому для мене в останній момент, перед тим, як Ердоган, я вже впевнена, що він на той момент був готовий погодити членство Швеції в НАТО, виринає ні звідки ось ця теза про членство Туреччини в Європейському Союзі, це переговорна позиція, тому що про членство Туреччини в ЄС зараз не йдеться. Нікуди не поділося питання Кіпру, нікуди не поділося питання демократичних реформ в Туреччині, про свобода там, слова журналістів і таке інше. Ніколи не поділися всі ті проблеми, які існували раніше. Але, наприклад, якщо Туреччина не отримує членство в ЄС, Туреччина підіймає на поверхню питання лібералізації візового режиму, що для Туреччини дуже важливо. Туреччина підіймає на порядок денний, знову виносить питання модернізації митного союзу з Європейським Союзом. І це знов-таки важливо, тому що економіка – це абсолютний пріоритет для Туреччини. І є купа тих питань, по яких там отримання додаткової допомоги по біженцях, де Туреччина може сказати: окей, ви не даєте нам членство в Європейському Союзі, але натомість давайте ми повернемося до переговорів по ось таких окремих треках. Зараз загальне враження, наскільки я собі бачу, і серед політичних еліт, і серед експертного середовища, що Європейський Союз не настільки потрібний Туреччині. НАТО потрібно, тому що це безпекова парасолька. ЄС – це важливий партнер, з яким потрібно мати хороші стосунки, насамперед економічні.
Тому безвіз, митний союз, так, членство Туреччини в ЄС для мене це зараз, ну, взагалі якась така захмарна ідея.
Ну що ж, як бачимо, Туреччина дійсно непростий партнер, але все ж таки вона наш союзник, і сподіваюся, що відносини України та Туреччини будуть покращуватися і допомога буде теж збільшуватися. А це означає, що у нас ще буде причина запросити Євгенію до нас у студію, щоб поговорити про перспективи відносин Києва та Анкари. А ви ж залишайтеся з нами, буде ще багато цікавого і не забудьте підписуватися, адже це теж дуже важливо. Будьте з нами.